16 січня – Всеукраїнський день пам'яті кіборгів, які 244 дні боронили Донецький аеропорт. Усі знають вислів «кіборги вистояли, не витримав бетон». Кіборгами українських захисників назвали за стійкість і незламність. За час оборони загинули понад 200 бійців, півтисячі було поранено. В обороні Донецького аеропорту брали участь не лише воїни, але й медики з волонтерами, що надавали допомогу українським бійцям. Донецький аеропорт став символом героїзму українських захисників. У 2020 році Укрпошта випустила в обіг поштову марку «Вони вистояли. Не витримав бетон». Автор – графік Андрій Єрмоленко. Якщо вам подобається наш історичний проект, «Повертаємо справжню історію України», і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео.